Алло, мам, а ви вже далеко від'їхали? Мам, забери мене, пожалуйста. Ну, будь ласка, я не хочу більше тут залишатись. Тут якісь виховательки злі. Ні, не сварили, але на вигляд вони злі. З ким подружитись? Мам, я тут нікого не знаю. Дівчатка в кімнаті. Я не знаю, якісь вони дивні. Ну а що я буду лізти? Вони вже між собою дружилися, я там взагалі до чого. Ну, будь ласка, мам, забери мене звідси. Я тут взагалі не знаю навіть, де що знаходиться. Якісь лабіринти. А, погуляй, а якщо я заблужуся? Це взагалі-то не смішно, мам. То що, приїдеш? Я вже їсти хочу. І я не буду в цій столовці їсти. Магазин є? А ти мені гроші якісь залишила? Ну, добре. Я не посміхаюся, мам, я додому хочу вже. То що, дискотека ввечері? Ну, давай я, може, на один день залишуся, і завтра ти за мною заїдеш обов'язково, добре? Чуєш, мам, мене дівчатка з кімнати кличуть, то я тобі пізніше подзвоню, добре? Все, давай, пока.